Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра, і це трейлер до гри Hogwarts Legacy. Зазвичай я не дивлюсь трейлери, тому що переймаюся, що вони можуть підкласти мені величезну свиню у вигляді величезного спойлера, після якого мені не дуже буде цікаво знаходитися в грі. Цього разу я вирішила ризикнути і подивитися трейлер. Ми з вами наступні п'ять-сім хвилин подивимося відео. Десь там в проміжках я буду робити невеликі паузи і коментувати те, що побачила, і те, що очікую побачити в грі. І десь там під кінець ми з вами вирішимо, чи варто грати в цю гру, чи не варто. Айда дивитись!
Magic, both beautiful and powerful, binds together our long history. That common bond we share is the legacy of Hogwarts. Now it is time to add your own story to these hallowed halls and quite possibly shape the future of the wizarding world. Every
Перші надії, які в мене є, це надія на деталізовану графу. Я дуже хочу побачити деталізовану архітектуру, деталізовану природу і деталізованих персонажів. Мені б дуже не хотілося, щоб другорядні персонажі були намальовані просто аби були намальовані.
Every corridor, every portrait, every stone in this castle tells the story of witches and wizards who came before.
Одразу питання виникає, коли бачу цей кадр. Як саме буде вирішуватися, в якому факультеті я буду навчатися? Це вже задовго до мого завантаження вирішено, чи я буду проходити в залу, сідати на стілець, одягати капелюха і слухати, про що він мені розказує?
Here you will meet lifelong friends and grow into your own magical abilities in the classrooms of the world's most talented professors. And while your journey begins at Hogwarts, brewing potions, taming fantastic beasts,
Заклинання та зілля. Яким чином я буду їх отримувати? Мені треба буде знаходити сувої, частини сувої, мені треба буде спілкуватися з вчителями, мені треба буде шукати в книгах, мені треба буде питати у інших учнів, як саме це буде відбуватися. І найголовніше, що мене турбує, а чи є рідкісні зілля та рідкісні заклинання? Стосовно фантастичних звірів, обожнюю тварин, жити без них не можу. Тому, тому мені в цілому немає значення, як вони будуть виглядати. Я просто люблю тварин.
and master.
Spells. There is a larger world beyond these walls. A world filled with dangers you can't yet imagine. An ancient knowledge
А ось тут, друзі, у мене, до речі, є невеликі побоювання.
with dangers you can't yet imagine. An ancient
Мені б дуже не хотілося би, щоб супротивники були набагато більше, ніж я. Тому що зазвичай, коли в іграх так стається, то ти бачиш тільки ноги. Ноги розглядати не дуже цікаво. Як правило, там не дуже багато деталей, на які дійсно варто звернути увагу. Я б така, щоб монстрів, мобів розглядати з усіх сторін. Чи буде це так, я не знаю, але прям дуже сподіваюся, що ця проблема тут буде вирішена.
knowledge long gone from this world. That strange and mysterious talent you possess may be the key to unlocking this dormant power.
Натякнули мені на талант, який саме я не знаю, як саме отримати, я його не знаю. Тут просто натякнули на те, що в кожного має бути талант.
Your potential is limitless. But what form will it take? The journey ahead will reveal what you stand for. The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
Ну, і я думаю, що натякнули мені на те, що я можу бути не тільки добрим чарівником, але ще й злим. Що можу сказати вам, друзі? Гра мене зацікавила, точніше, трейлер зацікавив мене і мене зацікавила цим самим гра. Я хочу в неї пограти, і знаєте що? Ми з вами побачимося тоді, коли я буду її проходити. Я думаю, що це буде дуже скоро. І бажаю всім приємного перегляду.